Так, дивіться, яка у нас тут антисанітарія проходить. Все болото, сморід влітку завжди. Не можемо дихати, жаби квакають. Залишилось вон пів метри до нашого забору.
Наталія мешкає на вулиці Призаводській, що у Шевченківському районі Дніпра. Скаржиться на сусіда, який у себе на ділянці викопав ставок. Жінка втратила не тільки спокій, стверджує, що через водойму пішли шпарини в її будинку.
Вода може піти далі, змити мій город. У мене вдома вже пішли три тріщини по дому.
До всього сусід ще й пообрізав гілки її горіха, який нависав на огорожу. Наталія каже, діалогу з ним немає.
Йому не мішають, заважають, і ми не можемо ніяк з ним знайти мову.
Згодом до нашої розмови приєднується дружина сусіда, з яким Наталя у контрах. Усі звинувачення Світлана спростовує. Каже, що болото тут було завжди, через що городину висаджувати майже неможливо. А ставок викопали для себе, в якому розводять рибу.
Глибина була два з половиною метра, зараз немає двох метрів, метр вісімдесят. Риба до десяти, ну, кілограм розвелося і такі різні ловимо.
Жінка стверджує, ставок нікому не загрожує, як і проточне джерело, що протікає впритул до її хати. На мирову із сусідами Світлана з чоловіком готові, але за кількох умов.
Хотіли зробити каркас, хотіли зробити забор і укріпити берег. Нам забор не розрішили зробити.
А цій хаті не заважає от вода, вона не підмиє хату, як ви думаєте?
До них ні. Їхня каналізація втече в нашу воду.
Усі факти мають з'ясувати органи контролю, зазначають у спілці споживачів комунальних послуг України.
Є загальнобудівельні норми, згідно яких а, дозволяється будівництво той чи іншої рекреаційної установки або водойму, або ще щось на власній території. Але, на жаль, при приватному будівництві більшість людей вважають, чому що якщо це в нього приватна земля, приватна територія, то він може будувати все на ній, що завгодно. Ми звертаємось до Державної архітектурної будівельної інспекції, яка повинна перевірити а, це будівництво.
Правники радять учасникам конфлікту не псувати один одному життя, а стосунки з'ясовувати у цивілізований спосіб.
Необхідно отримати відповідь на питання, що саме побудовано або утворено на приватній території, на приватній земельній ділянці. Також необхідно зрозуміти, чи було змінено цільове використання земельної ділянки, люди сваряться і конфліктують. А могли б збирати докази, доказову базу і звернутися до суду.
Наразі відомо, що місце конфлікту відвідали представники комунального підприємства «Благоустрій міста». Людям повідомили, що незабаром висновки зроблять юристи. Євген Коптів, Іван Пономарьов, Dnipro TV.